Щоразу, коли душа звертається до Творця, небо відкривається, і благодать виливається на нас. Молитва є ключем до Божої сили, і коли ми кличемо Його ім'я, ми отримуємо безмежну підтримку й охорону. Молитви в нашому відео допоможуть вам повернутися туди, звідки вам судилося народитися, у світ, де народився Христос, у світ благодаті й любові. Щоденне прослуховування молитов, їхнє читання та повторення допоможуть вам позбутися всіх неприємностей у вашому житті. Коли ці святі слова зливаються воєдино, вони стають потужним духовним щитом. Вони дарують нам силу, охорону і спокій. І через ці молитви ми набуваємо здатності стояти міцно у вірі, йти з Богом, не озираючись назад, бо Господь з нами, Його сила огортає нас, Його любов веде нас до перемоги. Моліться цими святими словами з вірою, і ваша душа набуде великої сили, а Бог стане вашим надійним захистом у всіх випробуваннях. Я поєднав для вас минуле і теперішнє, заради вашого мирного майбутнього, і сьогодні ці молитви лунають заради вашого спасіння. Слухаючи Манасію, Давида і Господа Ісуса Христа, з усіма святими, ви знайдете світло, заради якого я прийшов у цей світ. Господи Вседержителю, Боже отців наших, Авраама і Ісаака, та Якова, і праведного роду їх. Ти створив небо і землю з усією красою їх, Ти зцілив море, словом повеління Твого, Ти замкнув безодню і запечатав її страшним і славним іменем Твоїм. Тебе все боїться і тремтить перед силою Твоєю, бо ніхто не встоїть перед величчю слави Твоєї і нестерпний гнів, погрози Твоєї на грішників. Але величезна і недослідима милість обітниці Твоєї. Бо Ти, Господь Всевишній, милосердний, довготерпеливий і многомилостивий, і вболіваєш за гріхи людські. Ти, Господи, з безмежної благости Твоєї, дав надію на покаяння і відпущення тим, хто впав перед Тобою, і, з безмежного милосердя Твого, призначив покаяння для грішних на спасіння. Ти ж, Господи, Боже сил, не встановив покаяння для праведних Авраама, Ісаака та Якова, що не згрішили перед Тобою, але встановив покаяння для мене грішного, бо гріхів моїх більше, ніж піску морського. Намножилися беззаконня мої, Господи, намножилися беззаконня мої, і я, недостойний глянути і побачити висоту небесну через безліч провин моїх. Скували мене многими оковами залізними так, що не можу підвести голови моєї, і нема полегшення для мене, бо я прогнівив тебе, і лукаво перед тобою вчинив, не сповнивши волі твоєї і не додержавши повелінь твоїх. І нині я схиляю коліна, і від серця благаю милости від тебе.
Натворив я, Господи, натворив, і беззаконня мої я знаю, але прошу, благаючи, прости мене, Господи, прости мене, і не погуби мене з беззаконнями моїми. Не згадуй провин моїх, і у гніві Твоєму не засуди мене повік до безодні. Бо Ти, Боже, є Бог тих, що каються, і на мені виявив всю благість Твою, з великої милости Твоєї врятуй мене, недостойного, і я славитиму Тебе завжди, у всі дні життя мого. Бо Тебе хвалять усі сили небесні, і слава Твоя на віки віків. Амінь. Не допомагай злочинцям, не заздри до тих, що чинять беззаконня. Бо вони, як трава, скоро посохнуть, і як пожовкле листя, скоро опадуть. Надійся на Бога, твори добро, живи за правдою на землі, і будеш ситий з багатства її. Радуйся Господу, і Він дасть тобі бажання серця твого. Відкрий Господу путь твою, і надійся на нього, Він допоможе. Він виявить правоту твою, як світло, і правду твою, як день новий. Підкорись Господу, і надійся на нього. Не заздри чоловікові лукавому, хоч би щастило йому в цьому житті. Не гнівайся і не розпалюйся, не спокушайся чинити зло. Бо всі, хто чинить зло, будуть знищені, а ті, що надіються на Господа, успадкують землю. Ще трохи, і не стане грішника, поглянеш на місце його, і не знайдеш його. А люди чисті серцем успадкують землю і будуть тішитися великим миром. Нечестивий задумує зло проти праведного і скрегоче на нього зубами своїми. Господь же сміється з нього, бо бачить, що приходить день його. Нечестиві виймають меч свій, готують стріли свої, щоб повалити убогого і бідного, заколоти тих, що йдуть дорогою правди. Меч їхній увійде в їхнє ж серце, і луки їхні поламаються. Краще мале праведника, аніж багатство у багатьох беззаконних. Бо сила грішників буде знищена, а праведних підкріпить Господь. Господь знає дні людей непорочних, і надбання їх перебуватиме повік. Не будуть вони посоромлені в лиху годину, і в дні голоду будуть насичені. А грішники загинуть. Вороги Господні в пишності і гордині своїй, як дим, щезнуть. Нечестивий позичає і не віддає, а праведник милостивий щедро дає. Отже, ті, хто прославляє Господа, успадкують землю, а хто проклинає його, буде знищений. Господь стверджує кроки такого чоловіка і сприяє йому в дорозі його. Коли буде падати, то не впаде, бо Всевишній підтримує за руку його. Я був молодим і постарів уже, але не бачив праведника покинутим, або щоб діти його просили хліба.
Він щодня дає милостиню, позичає, і рід його в благословенні перебуває. Ухиляйся від зла, і твори добро, і житимеш повіки. Бо Господь любить правду, і не покидає святих своїх, Він береже їх, а беззаконні будуть викинуті, і нащадки нечестивців будуть знищені. Праведні ж успадкують землю, і будуть жити на ній повік. Уста праведного промовляють премудрість, і язик його сповіщає правду. Закон Бога його в серці його, і не спіткнуться ноги його. Беззаконник підглядає за праведним і шукає, як убити його. Та Господь не дасть праведника в руки його, і не допустить звинуватити його на суді. Надійся на Господа і тримайся шляхів його, Він піднесе тебе, щоб ти успадкував землю, і коли буде нищити нечестивців, ти побачиш. Я бачив беззаконника, як він пишався і підносився, наче кедри ливанські. Але минув він, не стало його, шукаю його, і не знаходжу. Пильнуй непорочність, дивись на праведного, бо майбутнє таких людей – мир. А беззаконники всі будуть знищені, і майбутнє нечестивців – загибель. Спасіння ж праведним від Господа. Він захистить їх у час скорбот. Господь допоможе їм і визволить їх. Він визволить їх від нечестивих і спасе їх, бо вони надіялися на нього. Хто живе під охороною Всевишнього, той під покровом Бога Небесного оселиться. Каже він до Господа: ти пристановище, і захист мій, Бог мій, і я уповаю на тебе. Він спасе тебе від сіті ловця, і від пошести згубної. Плечима своїми він захистить тебе, і під тінню крил його ти надійно спочиватимеш. Обороною тобі буде правда його. Не будеш боятися страху нічного, ані стріли, що летить удень, ані пошести, що ходить у темряві, ані напасти духа зла опівдні. Впаде біля тебе тисяча, і десять тисяч праворуч тебе, але до тебе не наблизиться. Тільки очима твоїми будеш дивитися, і помсту над беззаконними бачити. Бо ти сказав: Господь, надія моя, і Всевишнього ти обрав за оборонця собі. Отже, не прийде до тебе лихо, і пошесть не наблизиться до оселі твоєї. Бо він ангелам своїм звелить, щоб охороняли тебе на всіх шляхах твоїх. На руках вони понесуть тебе, щоб нога твоя не спіткнулася об камінь. На Гаспида і Василиска ти наступатимеш, і потопчеш лева і змія. Бо каже Господь, за те, що він поклав надію на мене, я визволю його і захищу його, бо він знає ім'я моє. Буде кликати мене, я почую його, буду з ним у скорботі, визволю його і прославлю його. Довгим життям обдарую його, і дам йому спасіння моє.
Отче наш, Ти, що є на небі, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Бо Твоє є царство, і сила, і слава, Отця і Сина, і Святого Духа нині і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Вірую в єдиного Бога, Отця Вседержителя, Творця неба і землі, всього видимого і невидимого, і в єдиного Господа Ісуса Христа, Сина Божого, єдинородного, що від Отця народився перше всіх віків. Світло від світла, Бога істинного від Бога істинного, рожденного, несотворенного, єдиносущного з Творцем, що через нього все сталося. Він для нас, людей, і для нашого спасіння зійшов з небес, і тіло прийняв від Духа Святого, і Марії Діви, і став чоловіком. І розп'ятий був за нас при Понтії Пилаті, і страждав, і був похований. І воскрес на третій день, як було написано. І вознісся на небо, і сидить праворуч Отця. І знову прийде у славі судити живих і мертвих, і царству його не буде кінця. І в Духа Святого, Господа Животворчого, що від Творця походить, що йому, з Творцем і Сином, однакове поклоніння і однакова слава, що говорив через пророків. В єдину, святу, соборну і апостольську церкву. Визнаю одне хрещення на відпущення гріхів. Чекаю воскресіння мертвих і життя будучого віку. Амінь. Богородице Діво, радуйся. Благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти в жонах, та благословенний плід утроби твоєї. Бо ти породила Христа Спаса, визволителя душ наших. Богородице Діво, радуйся. Благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти в жонах, та благословенний плід утроби твоєї. Бо ти породила Христа Спаса, визволителя душ наших. Богородице Діво, радуйся. Благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти в жонах, та благословенний плід утроби твоєї. Бо ти породила Христа Спаса, визволителя душ наших. Богородице Діво, радуйся. Благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти в жонах, та благословенний плід утроби твоєї. Бо ти породила Христа Спаса, визволителя душ наших.
Богородице Діво, радуйся. Благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти в жонах, та благословенний плід утроби твоєї, бо ти породила Христа Спаса, визволителя душ наших. Богородице Діво, радуйся. Благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти в жонах, та благословенний плід утроби твоєї, бо ти породила Христа Спаса, визволителя душ наших. Богородице Діво, радуйся. Благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти в жонах, та благословенний плід утроби твоєї, бо ти породила Христа Спаса, визволителя душ наших. Богородице Діво, радуйся. Благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти в жонах, та благословенний плід утроби твоєї, бо ти породила Христа Спаса, визволителя душ наших. Богородице Діво, радуйся. Благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти в жонах, та благословенний плід утроби твоєї, бо ти породила Христа Спаса, визволителя душ наших. Богородице Діво, радуйся. Благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти в жонах, та благословенний плід утроби твоєї, бо ти породила Христа Спаса, визволителя душ наших. Богородице Діво, радуйся. Благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти в жонах, та благословенний плід утроби твоєї, бо ти породила Христа Спаса, визволителя душ наших. Богородице Діво, радуйся. Благодатна Марія, Господь з тобою. Благословенна ти в жонах, та благословенний плід утроби твоєї, бо ти породила Христа Спаса, визволителя душ наших.